Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді цікавий скутер Honda Tact 79, дуже свіжий варіант 2018 року випуску. Двигун інжекторний, чотирьохтактний, на водяному охолодженні. Прийшов в гарному стані. По пробігу майже 10 тисяч, 9500. Так, один ключ в комплекті. Сидіння відкривається, ось повертаєте на сід, нажимаєте на кнопку. Ось такий багажник. Сидіння оригінальне, не перешите. Тут вказаний рік випуску, 18 рік. Тут блок запобіжників, сюди заливається охолоджуюча рідина. Є такий невеличкий, хоча глибокий карманчик. Такий гачок, схожий як на Suzuki. Так, бак об'ємом 5 літрів. Бак чистий. Так, пластик цілий, без тріщин. Але по пластику, якщо придивитися, є ось такі полосочки, невідомо від чого це. Фарба рідна, такий матовий колір, без дефектів. Дзеркала це нові, не оригінальні. Так, що стосується гуми, гума 80-100 на 10, 19 рік випуску. По протектору відсотків 80 є. Задню гуму довелося замінити, вона абсолютно нова. Виробник Тайвань або Китай. По рівню ролику варіатору ніяких зауважень немає. По підвісці все добре. Що цікаво, що на скутері присутній старт-стоп. Так, зверніть увагу, в якому стані ось ці кнопки. Все гарно виглядає. Так, зараз покажу, як скутер їде. Подивимося, як набирає.